Що, якби я сказала вам, що в момент найбільшого болю і найбільшої радості одночасно, у момент, коли народжуються троє душ, можна почути голос, який розкриває майбутнє? Що жінка, яка народила трійню рівно о три тридцять три ночі, почула три конкретні дати, коли Україна поверне свої землі. Друзі, це не містика заради сенсації. Це не чергова розповідь про передбачення без доказів. Це історія з точними датами, з логікою, з символізмом, який неможливо випадковим. І якщо ви дивитеся це зараз, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, то перша з цих трьох дат вже зовсім близько, менше місяця. Мене звати Марина, я акушерка з Вінниці. п'ятнадцять років приймаю пологи, допомагаю дітям приходити у цей світ. За ці роки я бачила сотні, якщо не тисячі пологів. Бачила все, від найлегших до найскладніших. Вважала себе скептиком, людиною науки, яка вірить лише в те, що можна виміряти і перевірити. Але ніч з другого на третє березня дві тисячі двадцять четвертого року змінила мене назавжди. Тієї ночі я побачила щось, що не вкладається в жодну наукову парадигму. Тієї ночі я стала свідком чогось, що можу назвати лише одним словом – откровення. І тепер, коли перша з трьох дат, про які я почула, наближається, я відчуваю обов'язок розповісти. Бо якщо це правда, а всередині мене щось знає, що це правда, тоді люди мають бути готові. Мають знати, що темрява не вічна, що є конкретні дати, коли все почне змінюватися. Дозвольте мені розповісти вам про ту ніч, про жінку на ім'я Оксана, про трійню, що народилася о три тридцять три, і про три дати, які змінять долю України. третього березня дві тисячі двадцять четвертого року була моя чергова ніч, звичайна робоча ніч у пологовому будинку. За вікном ще лютувала зима, сніг не збирався відступати, вітер гудів у вікна. У пологовому тихо, лише в коридорі чути кроки медсестри та далекий гул апарату У З Д. О двадцять три сорок п'ять привезли жінку. Швидка під'їхала швидко, без сирени, але я відчула напругу в діях фельдшерів. Жінка була спокійна, дуже спокійна, навіть надто для жінки в родах. Оксана, тридцять два роки, трійня на тридцять вісім тижнях. У З Д показало, що все в межах норми, діти розташовані добре, ризиків немає. Але коли я вперше подивилася їй в очі, відчула щось дивне. Її погляд був не переляканим, не втомленим, він був знаючим. Ніби вона бачила щось, що приховано від інших. Сірі очі, глибокі, як зимове небо над Поділлям. «Добрий вечір, Оксано», – сказала я, допомагаючи їй лягти на ліжко. «Як ви себе почуваєте?» Вона усміхнулася, тепло, спокійно. «Добре, я готова, вони теж готові».
Вони хоч це троє малюків, які вже просилися назовні. Я перевірила розкриття. Вісім сантиметрів. Швидко. Дуже швидко для трійні. Зараз все починається, сказала Оксана і закрила очі. І рівно в опівноч, коли стрілка годинника на стіні клацнула на нуль нуль, почалися справжні пологи. Схватки стали регулярними, сильними. Я покликала асистентку, медсестру, підготували все необхідне. Але щось у повітрі змінилося. Відчуття важко описати, ніби час став густішим, ніби кожна секунда важила більше, ніж зазвичай. Оксана не кричала. Більшість жінок кричать, особливо при перших пологах, а це були її перші. Але вона мовчала, лише шептала щось. Я придивлялася, її губи рухалися, але слів я не чула. Нахилилася ближче. Три душі, три знаки, три дати, шепотіла вона монотонно, ніби молитву. Медсестра Галина, яка працює зі мною вже десять років, подивилася на мене здивовано. Вона теж чула. Ми переглянулися, але продовжували робити свою роботу. Час ішов. Година ночі, друга, третя наближалася. Оксана була в напівсвідомому стані, але керувала своїм тілом дивовижно чітко. Коли я казала «туштеся», вона тужилася. Коли «дихайте», вона дихала. Але очі її були закриті, і здавалося, що вона десь далеко. І ось о три тридцять два. За хвилину до того моменту вона раптом широко відкрила очі. Подивилася на мене, і в її погляді було щось таке, що мені стало моторошно. Це були не очі жінки в пологах. Це були очі когось, хто бачить більше, ніж ця кімната, ніж цей час. «Зараз», – сказала вона чітко, – «рівно зараз». Я глянула на годинник. Стрілка підходила до три тридцять три, і в цю секунду народилася перша дитина. Дівчинка, маленька, але з сильним криком. Годинник показував рівно три тридцять три і нуль нуль секунд. Галина прийняла малюка, і я готувалася до другого. Але щось почало відбуватися. У пологовій палаті стало тихо. Не просто тихо, абсолютно беззвучно. Дитина кричала, я бачила, як її ротик відкривається, але не чула звуку. Апарати працювали, монітор показував серцебиття, але жоден звук не лунав. Я подивилася на Галину, вона теж відчула. Її обличчя побіліло. Асистентка застигла біля столу з інструментами. О три тридцять три і тридцять три секунди народилася друга дитина. Хлопчик. Трохи більший за сестру. І знову я бачила, що він кричить, але тиша була абсолютною. Оксана раптом заговорила, але голос був не її. Він був глибший, старший, ніби йшов не з її горла, а з самого повітря навколо. Три душі прийшли в час три-три-три. Троє принесли три вістки про три дати. Слухай і запам'ятай.
Моя рука тремтіла, коли я приймала третю дитину. О три тридцять чотири народилася третя, знову дівчинка, і в цей момент тиша закінчилася. Різко, як хтось увімкнув звук у кімнаті. Дитячий крик, писк апаратів, наші важкі подихи – все повернулося одразу. Оксана закрила очі і знепритомніла. Наступні кілька годин були напруженими. Ми перевірили всіх трьох малюків. Абсолютно здорові. Дівчинка, хлопчик, дівчинка. Вага нормальна для трійні, всі рефлекси на місці. Оксана теж прийшла до тями, стан стабільний. Але я не могла заспокоїтися. Та тиша, той голос. Галина підійшла до мене о шостій ранку, коли наша зміна закінчувалася. «Марино, ти теж чула?» – запитала вона тихо. Я кивнула. Вона зітхнула з полегшенням. Я думала, що мені приснилося. Але це було насправді, так? Було ж, комала, сказала я. Я не знаю, що саме, але було. Того ранку я не пішла додому. Дочекалася, поки Оксана прокинеться повністю, годувала немовлят, увійшла до палати близько восьмої. Вона сиділа на ліжку, троє малюків спали в кошиках поруч. Вона подивилася на мене і усміхнулася. «Я знала, що ви прийдете, Марино», – сказала вона. «Сідайте, будь ласка. Мені треба розповісти вам те, що я бачила, бо ви та, хто має передати це іншим». Я сіла на стілець біля ліжка, серце билося часто. «Що з вами сталося, Оксано? Той голос та тиша». Вона подивилася на своїх дітей. Під час пологів я була не тільки тут, я була в іншому місці. Це важко пояснити. Біль був, але він десь далеко, а я стояла на полі. На полі? Величезне поле, покрите снігом. Чистий білий сніг, що світився зсередини. І на цьому полі росли три дерева – дуб, верба і калина. Вони стояли на відстані одне від одного, утворюючи трикутник, і кожне дерево світилося золотим світлом, що пульсувало, ніби серцебиття. Я слухала, не перебиваючи. Оксана говорила спокійно, без емоцій, але кожне слово звучало вагомо. Я підійшла до першого дерева, до дуба. Він був могутній, старий, кора потріскана, і на корі, вирізьблена якоюсь незримою рукою, була дата – дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого. Я дивилася на цю дату і раптом почула голос. Який голос? Я не можу сказати, чоловічий чи жіночий. Він був просто голосом, чистим звуком, що перетворювався на слова прямо в моїй голові. І голос сказав: коли останній лист опаде з дуба, першими впадуть ті, хто тримав силою. дев'ятнадцятого дня дванадцятого місяця року двадцять п'ятого розпочнеться внутрішній розпад.
Той, хто стояв найближче до трону, відвернеться і скаже правду. І це буде початок кінця темряви. Мене прошило морозом. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року – це менше року від того дня, коли ми розмовляли. І зараз, коли я записую це відео, до цієї дати залишився менше місяця. Оксана продовжила. Потім я пішла до другого дерева, до верби. Вона була молода, гнучка, гілки звисали, як зелене волосся. І на її стовбурі теж був напис сьомого квітня дві тисячі двадцять шостого. Голос сказав, коли верба зацвіте до Великодня, повернеться те, що здавалося втраченим назавжди. Сьомого дня четвертого місяця року, двадцять шостого місто мучеників воскресне. Без штурму, без крові, просто воскресне. І це буде знак, що смерть не має влади над любов'ю. Вона замовчала, погладила одну з дівчаток по голівці. Потім подивилася на мене. А третє дерево була калина, червона, яскрава, гілки повні ягід. І дата – двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого. Голос сказав, коли калина достигне в третє літо війни, вся земля стане єдиною. двадцять четвертого дня, восьмого місяця року, двадцять сьомого, остання крапля чужої крові покине рідну землю. І небо відкриється, і буде світло, що зцілює. Я сиділа мовчки, намагаючись осягнути почуте. Три дати, три конкретні дні. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого, сьомого квітня дві тисячі двадцять шостого, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого. Оксано, ска-, сказала я обережно, а ви розумієте, що означають ці дати? Що конкретно має статися? Вона кивнула. Так, голос пояснив мені все детально. Перша дата – це початок краху зсередини. У Кремлі хтось із найближчого оточення, хтось, кого вважають абсолютно лояльним, публічно відмовиться від війни. Не втече, не здасться, саме публічно. Перед камерами скаже: я більше не можу бути частиною цього. І це буде не політичний розрахунок, не торг за імунітет. Це буде чисто моральний вибір, совість. І що станеться після цього? Ланцюгова реакція. Протягом тижня після дев'ятнадцятого грудня інші почнуть робити те саме. Спочатку одиниці, потім десятки, військові, чиновники, дипломати. Система почне тріщати зсередини. Не миттєво, не за день, але незупинно. До кінця грудня світ побачить, що імперія хвора, смертельно хвора. Вона встала, підійшла до вікна, подивилася на ранкове місто. Друга дата – сьомого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Це Благовіщення і одночасно великодній період.
У цей день повернеться Маріуполь. Я бачила це дуже чітко, Марино. Світанок, п'ята година сорок п'ять хвилин. Над містом туман, густий, білий, і з цього туману виходять люди. Не військові, просто люди. Мешканці, які пережили все пекло. Вони йдуть до центру міста, несуть свічки і фотографії тих, хто загинув. Мовчазна хода. О сьомій ранку з'являються перші українські військові. Вони входять у місто, але не стріляють. Противника вже немає. Він відступив за три дні до цього. Місцеві самі взяли владу в свої руки, підняли прапори, і тепер вони зустрічають своїх визволителів не як завойовників, а як братів, що повернулися додому. Оксана замовкла, сльози текли їй по щоках. До обіду над усіма будівлями жовто-блакитні прапори. Увечері перша служба в уцілілій церкві. Священник плаче і не може говорити. Люди співають гімн, і це найкрасивіший спів, який коли-небудь лунав на цій землі. Бо це спів тих, хто вижив, хто не зламався. Я теж плакала, не соромлячись, просто сиділа і плакала, уявляючи ту картину. А третя дата, продовжила Оксана, повернувшись до ліжка. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого року. День Незалежності, тридцять шоста річниця. У цей день станеться повне визволення всіх територій, включно з Кримом. Як? Як це можливо? Я бачила карту України, що світиться повністю, жодної темної плями, і бачила три моря – Чорне, Азовське і море людей. Мільйони людей ідуть з усіх боків до Криму. Не армії, люди. Вони йдуть пішки, їдуть на машинах, пливуть на човнах. І коли вони входять на півострів, противник просто відступає. Без бою. Бо зрозумів, це вже не війна армій, це повернення народу на свою землю. Оксана Села взяла мене за руку. О дванадцятій дня в Сімферополі офіційна церемонія, підняття прапора, але не один прапор, тисячі. Кожен приніс свій – український, кримськотатарський, міські прапори. І коли всі ці прапори піднімаються одночасно, небо безхмарне раптом змінюється, з'являється веселка, повна від горизонту до горизонту, подвійна. Вона тримається сім хвилин, всі стоять у тиші і дивляться. А коли веселка зникає, люди починають плакати, обійматися, падати на коліна. Вона міцно стиснула мою долоню. Марино, я не прошу вас вірити сліпо. Я розумію, це звучить неможливо, але я бачила це так чітко, як зараз бачу вас. Ці три дати, вони реальні. Вони записані не на папері, вони записані в часі, і час уже рухається до них.
Я пішла додому того дня приголомшена. Наступного тижня весь час думала про слова Оксани. Раціональна частина мене казала – це післяродова галюцинація, гормони, стрес. Але щось глибше шептало – а що, якщо ні? десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, через тиждень після пологів, я дивилася вечірні новини. І раптом ведуча повідомила про подію, яка здавалася незначною для більшості. Але я здригнулася. Це було саме те, що описала Оксана того ранку, говорячи про найближчі тижні. Деталь, яку вона не могла знати, бо це сталося в іншій країні, і навіть експерти не передбачали. Я зателефонувала їй увечері. «Оксано, це було те, про що ви казали». «Так», – відповіла вона спокійно. «Перше з багатьох. Спостерігайте далі». І я спостерігала. Через місяць ще один збіг, через два – третій. Малі речі, які більшість людей не помічала, але які Оксана описала точно. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року таких збігів було вже сім. Сім малих пророцтв, які збулися точно. Я почала записувати все, що вона говорила, почала відвідувати її регулярно. Троє малюків росли, здорові, спокійні, надзвичайно спокійні. Медсестри в пологовому, які бачили сотні новонароджених, дивувалися. Це найтихіші трійнята за всю історію нашої лікарні. Діти ніколи не плакали одночасно, завжди по черзі. Коли одна плакала, двоє інших були абсолютно спокійні, ніби чергували. І коли хтось брав їх на руки, особливо люди в стресі чи вгорі, відчувалося дивне заспокоєння. Навіть скептики говорили, щось у цих дітях є. Оксана назвала їх Софія, Михайло і Віра. Вони прийшли з іменами, пояснила вона. Я не вибирала, просто знала. Софія – мудрість. Михайло – не хто як Бог. Віра – віра. Три концепти, без яких неможлива перемога. У серпні дві тисячі двадцять четвертого збулося ще одне передбачення Оксани. Велике. Вона за місяць описала подію на фронті, назвала місце, час, результат. І все збулося точно. Тоді я остаточно повірила. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року вона розповіла мені більше деталей про три дати. Я записувала кожне слово. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, говорила вона, годуючи Софію, це буде День Миколая за старим стилем. Символічно. Святий, який допомагає, який рятує. У цей день станеться те, що всі чекали, але ніхто не вірив, що можливо.
О другій годині дня за київським часом хтось із вищого керівництва в Москві публічно скаже «ні». Я бачила чоловіка в мундирі. Високий, сивий, обличчя втомлене. Він стоїть перед мікрофонами і каже: «Я більше не можу служити злу. Я прошу пробачення у всіх, кому завдав біль своїм мовчанням. Я виходжу з цієї системи», і знімає погони. Що станеться потім? Спочатку шок, потім спроби замовчати. Але через кілька годин інформація розійдеться світом, і наступного ранку ще троє зроблять те саме, а за тиждень – десятки. Система почне руйнуватися зсередини, як будинок, в якого вийняли ключовий брус. Оксана перейшла до Михайла. Період з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого до сьомого квітня дві тисячі двадцять шостого – це сто десять днів трансформації. Важких днів. Січень дві тисячі двадцять шостого буде найскладнішим місяцем війни. Економічна криза досягне дна. Люди там у Росії втратять заощадження, віру в систему, віру в майбутнє. Але це необхідно, бо тільки повне банкрутство ілюзій дасть шанс на зміни. У лютому почнуться перші реальні переговори. Не фейкові, не для показухи. Справжні, за закритими дверима. Посередники, яких раніше не було в грі, візьмуть ініціативу в свої руки. У березні всі відчують, щось має статися. Напруга в повітрі, як перед грозою. А сьомого квітня на Благовіщення станеться диво. Маріуполь повернеться без великого бою, бо до того моменту противник вже буде настільки деморалізований, настільки втомлений, що просто піде. Вона посадила Михайла в ліжечко, взяла Віру. А потім період з сьомого квітня дві тисячі двадцять шостого до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого. Це п'ятсот чотири дні відбудови та завершення. Травень дві тисячі двадцять шостого Донбас почне масово переходити під контроль України. Червень – міжнародне співтовариство визнає нові реалії. Липень – початок економічного дива. Інвестиції, які здавалися неможливими, потечуть рікою. Серпень – перші масові повернення переселенців. Осінь дві тисячі двадцять шостого – культурне відродження. Україна стане центром уваги світу. Не як жертва, а як феномен. Країна, яка пройшла через пекло і не втратила душу. Зима дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі двадцять сьомого. Остання військова зима, але вже не страшна. Весна дві тисячі двадцять сьомого – переговори щодо Криму. Літо дві тисячі двадцять сьомого – підготовка до фіналу. Оксана подивилася на мене серйозно. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого року буде днем, який увійде в підручники історії не тільки України, а всього світу. Бо цього дня відбудеться те, що здавалося неможливим – повне визволення без кровопролиття. Я бачила це найчіткіше з усього.
Розкажіть детальніше, Мачош, попросила я. Шоста година ранку. Сонце сходить над Айпетрі. Воно особливе того ранку, більше, яскравіше, ніби сама природа святкує. По всьому Криму люди прокидаються одночасно. Без будильників, без дзвінків, просто прокидаються. І відчувають, щось змінилося. Щось у повітрі, у світлі, у запаху ранку. Вони виходять на вулиці, дивляться один на одного і розуміють – все, закінчилося. Вночі останні окупаційні підрозділи покинули півострів, тихо, без оголошень, просто пішли. А місцеві вже підняли прапори. О дванадцятій дня офіційна церемонія в Сімферополі. Приїжджає керівництво держави. Але це не парад переможців. Це зустріч рідних, які довго не бачилися. Підняття прапора відбувається не на флагштоку, підіймають тисячі прапорів одночасно. Море жовто-блакитного. І тоді небо, яке було чистим, раптом змінюється. З'являється веселка, але незвичайна, подвійна, яскрава, ідеальна. Вона простягається від Перекопу до Керчі, від гір до моря. Сім хвилин вона тримається. Сім хвилин абсолютної тиші. Всі дивляться вгору, хтось плаче, хтось молиться, хтось просто стоїть з відкритим ротом. А коли веселка зникає, дзвонять дзвони. У всіх церквах, у всіх мечетях, у всіх храмах одночасно. І цей дзвін чути по всій Україні. Від Львова до Луганська, від Чернігова до Херсона. Єдиний дзвін єдиної країни. Я сиділа з відкритим блокнотом, і сльози капали на сторінки. Але я не витирала їх, писала далі. Зараз листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До першої дати залишилося менше місяця. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого. Я відчуваю тривогу і надію одночасно. Що, якщо це справді станеться? Що, якщо той чоловік у мундирі справді стане перед камерами і скаже «ні»? Я звернулася до Оксани минулого тижня. Ви впевнені в датах? Вона кивнула. Так само впевнена, як у тому, що мої діти – мої. Це не віра, Марино, це знання. Я бачила, не перечула, не припустила, бачила. Як ви бачите мене зараз? А якщо цього не станеться дев'ятнадцятого грудня? Вона замислилася. Тоді я помилилася. Тоді це була галюцинація, викликана пологами. І я візьму на себе відповідальність за ці слова. Але я знаю, що не помилилася. Друзі, я розповідаю вам це не для того, щоб маніпулювати емоціями.
Не для того, щоб дати порожню надію. Я розповідаю, бо вірю, що Оксана сказала правду. Занадто багато малих пророцтв збулося. Занадто багато деталей співпало. Занадто багато символізму, який неможливо вигадати. Подумайте самі. Трійня, троє дітей, народжені о три тридцять три. Три душі в час три три три. Три дати, три етапи визволення, три території, внутрішній розкол Росії, Маріуполь, Крим. Три символи – дуб – сила, що падає, верба – воскресіння, калина – Україна. Це не може бути випадковістю. Це надто досконала математика долі. Я прошу вас про одне. Відмітьте в календарі три дати. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, сьомого квітня дві тисячі двадцять шостого року, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого року. І спостерігайте. Якщо дев'ятнадцятого грудня станеться те, що описала Оксана, якщо хтось із вищого керівництва російської В К Т публічно відмовиться від системи, тоді ви знатимете, що інші дві дати теж правдиві. Тоді повірите. А до того часу живіть, боріться, любіть, не сидіть в очікуванні якогось дива. Бо пророцтво це – це не фатум, який відбудеться сам собою. Пророцтво – це можливість, яка здійснюється через наші дії. Кожен день, кожна молитва, кожна добра справа наближає ці дати. Оксана сказала мені на прощання минулого разу: «Марино, найважливіше, що я хочу, щоб люди зрозуміли, перемога вже існує. Вона є в майбутньому, реальна і конкретна. Ми йдемо до неї, як йдемо до світанку крізь ніч. Ніч здається нескінченною, але світанок неминучий. Просто треба не зупинятися». Троє її дітей ростуть здоровими – Софія, Михайло і Віра. Мудрість, сила Божа і віра. Три дари, необхідні для перемоги. Вони народилися як знак, як печатка на договорі між небом і землею, як обіцянка, що темрява скінчиться. Я акушерка, я допомагаю народжуватися життю. Тієї ночі о три тридцять три народилося не просто троє дітей, народилася надія. Надія з конкретними датами, надія, яку можна відмітити в календарі. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року – початок внутрішнього краху системи зла. сьомого квітня двадцять шостого року – воскресіння міста мученика. двадцять четвертого серпня двадцять сьомого року – повна перемога світла. Три дати, троє дітей. Три душі, що прийшли у час три три три, щоб сказати нам: тримайтесь, кінець близько, перемога неминуча. Підпишіться на цей канал. Я обіцяю повернутись двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і розповісти, чи сталося те, що передбачила Оксана. Якщо так, ми разом чекатимемо на дві інші дати. Якщо ні, я чесно скажу про це.
Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію, з тими, хто не знає, скільки ще чекати. Дайте їм конкретні дати. Дайте їм історію про трійню, що народилася о три тридцять три. Дайте їм надію, яку можна виміряти днями. До зустрічі після дев'ятнадцятого грудня. До зустрічі в новій реальності, де перше з трьох пророцтв уже збудеться. А якщо ви зараз на фронті, якщо ви втомилися, якщо вам важко, знайте. Ви будуєте той двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого року. Кожен ваш день наближає ту веселку над Кримом. Кожна ваша битва наближає той дзвін у всіх дзвіницях єдиної країни. Слава Україні! Слава тим, хто вірить! Слава тим, хто бореться! Слава трьом душам, що прийшли у час три три три, щоб принести нам три дати перемоги. І вічна пам'ять тим, хто не дочекається цих дат, хто поліг за волю, хто віддав життя, щоб ці троє дітей і мільйони інших могли рости у вільній країні. дві тисячі двадцять сьомого року ми всі зустрінемося на святкуванні в Криму, під тією веселкою, яку бачила Оксана, під тим дзвоном, що з'єднає всю Україну. Вірю, знаю, чекаю. До зустрічі двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. До зустрічі після першого пророцтва. Троє дітей, три дати, одна перемога.